Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Урок 111. Розгорніть зошити на сторінці 9. Тема нашого уроку – вільні електрони в металах. Хімічний елемент бор. Розпочинаємо наш урок з перегляду відеолиста від Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи всі метали мають вільні електрони. Я пригадав лише літій та берилій. Дослідімо це питання разом.
Отже, дослідімо це питання. Дамо відповіді на запитання. Якою буде кількість вільних електронів після того, як атом літію перетвориться на позитивно заряджений йон? Так, один вільний електрон. Якою буде кількість вільних електронів після того, як атом берилію перетвориться на позитивно заряджений йон? Зауваж, що берилій віддає всі електрони із зовнішньої орбіталі. Розгляньте малюнок праворуч. На зовнішній орбіталі два електрони. Отже, якою буде кількість вільних електронів? Два вільних електрони. Пригадаємо, що таке вільні електрони. Прочитаємо і опишемо пропущене. Вільні електрони – це електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються в ньому. Вони з'явилися через те, що частина атомів у металі перетворилася на позитивно заряджені йони. Доповнимо інформацію. Записуємо вільні електрони, електрони, які залишили атоми металу. Пишемо металу.
Та вільно рухаються в ньому. Вони з'явилися через те, що частина атомів у металі перетворилася на позитивно заряджені йони. Записали. Натисніть на паузу, ще раз прочитайте та повторіть з пам'яті. А як ви гадаєте, чи можна порівняти птахів Ісландії, які кружляють біля скель острова, з вільними електронами в металі? Так, я теж гадаю, що можна. Порелаксуємо, переглянувши мультфільм про життя саме тварин на узбережжі Атлантичного океану.
Раз, два, три, наш маленький острів. Це безмежний простір для дорослих і дітей. В небесах чи у океані, з вітром чи дощами ми гуляєм кожен, кожен день. Острів Іпаток.
Назви тварин з мультфільму, які тобі запам'ятались. А як називається птах на малюнку праворуч? Пригадали? Так, це тупик. Прочитаймо інформацію про цього птаха. Розгорніть зошити на сторінці 36. І так, тупик, або, як ще його називають, цього птаха, іпатка атлантична. Ця маленька пташка, довжина її тіла досягає 30-35 см, поширена на узбережжі Атлантичного океану в країнах Північної Європи, зокрема в Ісландії. Зимує в морі, проте виводить пташенят на суходолі в нірках. Харчується переважно рибою, пірнаючи по неї у воду, наче пінгвін. Цікавою особливістю пташки є дзьоб, який набуває яскравого забарвлення під час сезону розмноження. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз та перекажіть цю інформацію.
Повертаємося до сторіночки 10. Прочитаємо інформацію в тлумачному словничку. Отже, яке слово у нас подано в тлумачному словнику? Метал.
Метал за звичайних умов тверда речовина, що має кристалічні ґратки, утворені атомами та йонами, між якими рухаються вільні електрони.
Прочитаємо ще раз та відтворимо з пам'яті. Метал за звичайних умов тверда речовина, що має кристалічні ґратки, утворені атомами та йонами, між якими рухаються вільні електрони. Повторіть. Прочитаємо слова у стовпчиках. Метал у певному порядку, кристалічні ґратки, вільні електрони, металу берилію, у твердому стані, утворені, загальна кількість, металеве фізичне тіло, електрично нейтральне. Виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу і виконайте вправу. Прочитаємо текст вправи четвертої пошепки разом з диктором. Потім виконаємо завдання.
У будь-якому металі частина електронів залишає свої атоми. Через це атоми перетворюються на позитивно заряджені йони. Позитивно заряджені йони та електрично нейтральні атоми в металах розміщуються в певному порядку, утворюючи кристалічні ґратки. Вільні електрони хаотично рухаються між йонами та електрично нейтральними атомами.
Атом берилію може втрачати два електрони. Унаслідок цього утворяться позитивно заряджений йон берилію та два вільних електрони. Наприклад, кристалічні ґратки металу берилію містять атоми берилію і позитивно заряджені йони берилію. Між ними рухаються вільні електрони. Отже, метал – це речовина, яка у твердому стані має кристалічні ґратки, утворені атомами та йонами, між якими рухаються вільні електрони. Хоча в будь-якому металі є вільні електрони та позитивно заряджені йони, загальна кількість електронів дорівнює загальній кількості протонів. Тому за звичайних умов металеве фізичне тіло електрично нейтральне.
Вивчіть і розкажіть навчальні одиниці з тексту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент. Пошепки озвучу його разом з диктором.
Позитивно заряджені йони та електрично нейтральні атоми в металах розміщуються в певному порядку, утворюючи кристалічні ґратки. Метал – це речовина, що у твердому стані має кристалічні ґратки, утворені атомами та йонами, між якими рухаються вільні електрони. За звичайних умов металеве фізичне тіло електрично нейтральне.
Сьогодні ми познайомимось з новим хімічним елементом. Розглянь комірку хімічного елементу бору та прочитай про властивості цієї речовини. Подивіться, бор, заряд ядра атома дорівнює 5. Погляньте, як позначається, яким значком позначається цей хімічний елемент. Схоже на літеру В. Прочитаємо про властивості.
Бор – тверда, крихка речовина, не є металом. Міцний матеріал, створений з бору й карбону, використовують для виготовлення куленепробивних жилетів. Отже, ви тепер знаєте, з чого виготовляють куленепробивні жилети. Саме з металів, з матеріалів, створених з бору і карбону. Запам'ятовуємо, бор, хоч і тверда речовина, але це не є металом. Розгляньте таблицю. Визначимо і напишемо в таблиці кількість протонів та електронів у атомі бору. Подивіться, заряд ядра дорівнює 5. Отже, у основному стані кількість протонів та електронів однакова і дорівнює вона саме заряду ядра. Отже, протонів скільки? Так, молодці, записали 5. Та електронів також 5. Ось так. Ще раз поглянули на комірку хімічного елемента бору. Пригадали, як його записують, яким знаком позначають? Запам'ятали. Чому дорівнює заряд ядра? 5. Які властивості ви запам'ятали? Так, молодці. Бор – тверда, крихка речовина. Не є металом. Підведемо підсумки. Отже, що таке метали? Пам'ятаєте? Так. А як розміщуються йони та атоми в металах? Який новий хімічний елемент ви сьогодні запам'ятали? Чи є цей елемент металом? А чому дорівнює заряд ядра атома цього хімічного елемента? Добре, молодці. Виконаємо творче завдання від Аї. Виготовимо пластиліновий виріб за презентацією.
Виготовте з чорного пластиліну дві кульки, одна трохи більше за другу. Більшій кульці надайте форму краплі. Покладіть краплю на бік. Поставте маленьку кульку на краплю і згладьте проміжок між ними, щоб вийшла одна фігурка. Скатайте з червоного пластиліну кульку, надайте їй форму сплющеної краплі, дзьоба. З синього пластиліну виготовте дві маленькі кульки і сплющте їх. Прикріпіть сині кружечки до дзьоба з двох боків. З білого пластиліну зробіть дві тонкі смужки і прикріпіть поруч з синіми кружечками. По центру дзьоба проведіть лінію. Скатайте помаранчеву кульку. Надайте їй форму краплі і поставте фігурку на її ширшу частину. Це буде лапа іпатки. Зробіть на найширшій частині лапи пальці, як на малюнку. Виготовте другу лапу так само. Скатайте з чорного пластиліну кульку. Надайте їй форму крила. Воно має бути трішки вигнутим. Друге крило має бути дзеркальним відображенням першого. Скатайте по одній кульці з чорного та білого пластиліну. Зробіть з них валики та розплющте їх. Покладіть ці коржики один на одного і скачайте в рулетик. Наріжте його на тонкі пластинки. Приєднайте дзьоб до голови пташки. З білого пластиліну зробіть три кульки, розплющте їх. Дві з них прикріпіть до голови обабіч дзьоба. По центру зробіть невелике заглиблення. Третій коржик прикріпіть на груди пташки. У нижній частині фігурки зробіть два отвори. Приєднайте лапу і поставте фігурку на стіл. Виготовте хвостик птиці. Прикріпіть чорно-білі пластинки з рулетику. Спочатку прикріпіть нижній рядок пластинок, а потім верхній. До білих щік фігурки прикріпіть чорні трикутники. У центрі чорних трикутників прикріпіть по маленькій помаранчевій кульці з крихітною чорною крапочкою.
Зробіть дві маленькі помаранчеві кульки і прикріпіть їх біля дзьоба. Ваш виріб Атлантична іпатка або тупик готовий.
На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!